Добігають останні дні року переосмислення цінностей, року війни, року мужності та звитяги, року людяності та єднання, року, який навчив нас ще більше любити батьківщину, любити життя та любити людей поруч. Повітряні тривоги, постріли й вибухи – це сьогодення України, але це не її майбутнє. Ворог хоче знищити нас, але ми усі боремося, бо знаємо, що захищаємо. Пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо можливість працювати, навчатися та зібратися за різдвяним столом. Молимося за вас, захисники, і просимо Божої опіки. Хай благовість Христового Різдва наповнить наші серця душевним спокоєм. Новий рік стане роком перемоги та миру, а новонароджений Спаситель подарує кожному віру і любов. Христос народився! Слава Україні!
Мій батько зараз захищає нашу країну. Кажуть, що в новорічні свята збуваються мрії. І я точно знаю, що ми разом з ним повернемось в наш український Луганськ. Хочу побажати всім українцям бути поруч з рідними, відчувати родинний затишок, турботу, безпеку і любов. І навіть якщо у вас нема такої можливості, пам'ятайте, вони завжди поруч з вами душею, думкою і серцем.
Уже скоро в минуле відійде цей складний, важкий рік для всіх нас, українців. Рік, коли мій син прийняв рішення піти боронити Україну, пішов добровольцем. Рік надзвичайних переживань, коли ти розумієш, що твоя дитина знаходиться постійно на нулі, мінусовій позиції, бореться з ворогом. Я бажаю, щоб кожна мама дочекалася свого сина, обняла його, кожна дружина свого чоловіка, щоб сім'ї були повними, щоб ми знову мали привід для радості і посмішки.
Хай швидше наступить мир в Україні, хай рік прийдешній буде переможним, і мир запанує в наших серцях і в нашій славній святій Україні.
Я вас хочу привітати зі світлим святом Нового року та Різдва Христового. Вчіться, здобувайте все, що ви хочете в цьому житті. Ідіть до своєї мрії, йдіть до своєї мети. Бо вам цю країну також піднімати після нашої перемоги, яка обов'язково наступить в найближчому часі. Ми в це віримо, ми це робимо.
До війни моя мама була викладачем, а зараз вона взяла в руки зброю і обороняє батьківщину. Моя мама найкраща, бо хоче, щоб усі діти України спали спокійно. Хочу, щоб якнайшвидше закінчилася війна і вона повернулася з перемогою в університетській аудиторії, а вдома була просто мамою. Нехай Бог береже тебе, а Різдво завжди буде в твоєму серці. Люблю тебе, рідна.
Мій батько з 2014 року захищає нашу землю від ворога, свій дім, свою родину, своїх найрідніших. Я пишаюсь ним. Я так люблю разом із батьком дивитися сімейні фільми з щасливим кінцем. Та й хочу, щоб хоч трішечки побув зі мною вдома. Міцно обіймаю тебе, тату.
Це перший рік, коли українці будуть зустрічати ці свята в умовах війни. Україна – це ти, це кожен з нас, який невпинно робить маленькі кроки до нашої спільної перемоги.
Мій тато військовослужбовець, і він, на жаль, не зможе бути з нами у цей час в Тернополі. Але ми віримо, що цей різдвяний дух, він мандрує усюди і достукується до усіх усюд. І ця різдвяна коляда, звістка про народження Сина Божого, вона зможе дати надію нашому народу на щасливе майбутнє.
Сучасний воїн – це кіборг, титан, людина з сильним характером і сталевою волею. Рашисти не знали, що у нас є такий воїн, що кожен українець стане в ряди добровольців 24 лютого тоді, коли Росія розпочала відкриту збройну агресію проти України. Не сподівалася і я, що в 21 столітті відряджатиму свого чоловіка Михайла на війну. Хоча мій чоловік не мав військового гарту, він простий історик, батько, син, брат, швагро, друг. Але сьогодні він захисник. Ці 10 місяців ми пройшли пліч-опліч. Нехай кожна родина за різдвяним столом згадає в молитвах душі невинно полеглих за нашу незалежність і попросить благословення для кожного воїна, який стоїть в обороні нашої держави.
Час важкий, можу його оцінити і як історик, і як воїн. Але разом з тим ми сьогодні зробили надзвичайно значний крок у сторону нашої волі. Волі, яка буде з нами завжди. Для цього нам потрібно перемогти ненависного ворога. Того ворога, який намагається нас знищити вже близько 350 років. Ми вистоїмо, тому що я бачив тих хлопців і дівчат, з якими воював. Я бачив їхню налаштованість на перемогу. І перемога обов'язково буде за нами. Слава Богові! Слава Україні! Слава героям!